Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Одного разу Ісус Христос прийшов в гості на запрошення одного фарисея. Ісус такий був добрий, чуйливий. Він нікого не відкидав, хто до нього приходив, хто його запрошував. І бідних, і багатих. І одного разу якийсь фарисей запросив Христа на обід. Христос пішов. Часто фарисеї це робили не з щирого серця. Деколи на тих зібраннях, на тих обідах задавали Христові якісь такі провокаційні питання. Описують євангелисти, що одного разу на такий обід запросили також і хвору людину, чоловіка, який мав всохлу руку, а це була субота. І знали, що Христос зробить чудо, оздоровить його в суботу, щоб докорити Христові. Але Христос іде на такі зібрання. Христос приймає запрошення людини. Я не читав ніде в Святому Письмі, може, я погано читав його, щоб людина запрошувала Бога на гостину, на весілля. Прийди, Господи, з неба. Так, окремо чекали його пророки, по своєрідному чекав його єврейський народ, який бачив Христові не Месію, Спасителя від гріха, від пекла, але Спасителя від Римської імперії, від окупації. Але щоб направду людина запрошувала Бога в своє життя. І ось коли Христос був на тій гостині, один сказав так, певно, це був фарисей: Господи, щасливий той, хто їстиме хліб у Царстві Небесному. Щасливий, блаженний той, хто буде їсти, буде на тому бенкеті весільному, хто буде споживати хліб в Царстві Божому. Щаслива та людина. Ісус Христос відповідає так: я вас запрошую на цей бенкет.
Ти мене запросив на свій обід, я прийшов до тебе. Але тепер я вас запрошую на свій бенкет. І Ісус розповідає їм ту притчу, яку ви сьогодні чули, що мій Небесний Отець, той цар, він справив вечерю своєму синові на весілля, справив весілля і запросив багатьох. Але чи ви готові будете прийти? Прийти на то весілля? Я так собі розважав, дорогі мої, ви знаєте, так мені здається, що своїх не треба просити. Ну, чи є день народження, чи весілля. Ну так, ми просимо там брата, сестру, так по звичаю, але переважно запрошуються друзів, знайомих, когось просимо, когось ні, залежно, яке робимо весілля чи гостину. Але так мені здається, що дітей не просять на весілля. Дітей не просять на день народження, що діти мають знати, що нині в мами, чи в тата, чи в брата, сестри є день народження, і вони прийдуть, буде гостина чи не буде, завжди знайдеться якась кава, якесь тістечко, щоб просто прийти і привітати. Своїх не просять. Але бачите, Господь просить. Тому що люди не стали своїми. Тому що єврейський народ не став своїм для свого Бога, не стали дітьми. Вони були просто гості. Бачите, Христос каже, я прийду до вас, але чи ви прийдете до мене? І, дорогі мої, бачите, не були гідні запрошені, відмовилися прийти. Я так собі думаю, знаєте, якщо би ви так чисто по-людськи нині гарне весілля роблять в ресторанах, гарно, шикарно накривають столи, як би було вам обідно, коли би, коли би деякі місця, бо нині то, знаєте, за кожне місце платиться, часто перепитують гостей, чи ти точно будеш, бо я плачу за місце, нині місця дорогі, а я буду, буду, але уявіть собі, буду, буду і не прийшов. Одне пусте, друге, третє, ну добре, захворів, але коли чому ти не прийшов? Та, бо не прийшов. Не хотілося мені, я хотів поспати. Ну і це образа буде, чисто по-людськи. А якщо було б половина місць порожніх, а якщо б була вся зала порожня, тільки би молоді сиділи, ну, що б робилося в тих, в тих господарів серці? І коли би нас запросили, чисто по-людськи, ай ні, друже, ти не прийшов до мене, ти мене не важив, я не прийду до тебе.
І якщо я до Бога не хочу прийти, бо гостина починається тут на землі, при, присмак тої гостини Господь нам тут на землі, там Він каже, все готове, але і тут є все готове. Тільки прийдіть, то є, як би вже священники не казали по сотні разів, це є церква, це є та світлиця, де завжди є відкриті двері до вас, до всіх людей, де сьогодні Господь каже, не були гідні запрошені, підіть, прикличте добрих і злих, калік, немічних, кого тільки здибаєте, без винятку кличте всіх людей. І так церква, вона приймає всіх без винятку, всіх бідних, немічних, хворих, калік, праведних і грішних, церква завжди приймає. І як завжди, знаєте, їдеш не раз до церкви, дощ падає, і проїжджаєш парафії, знаєш, що тут є служба Божа, і дивишся десь тут, іде дві людини, десь там три, а решта де є запрошені. І мені накидається така думка: Ісусе, якщо я сьогодні не хочу показати своєї поваги до Тебе, до Тебе прийти, чи Ти прийдеш до мене? Чи Ти прийдеш до мене? Ще одне цікаве розваження, так читав, знаєте, що по нинішній день в євреїв, консервативних євреїв, і так само в арабів, два рази кличуть на гостину. Так як сьогодні в Євангелії два рази. Кличе другий раз, підіть ще раз, простіть запрошених, що все є готове. І за другим разом вони не пішли. Перший раз кликали, і були такі випадки, коли гості вважали себе просто недостойними. Я недостойний, щоб прийти до тебе. Ти є великий цар, пан, а я є простий хлоп. І тому я не можу прийти під твою оселю. Перший раз прощався, але другий раз, дорогі мої, по нинішній день, уявіть собі, це є непростительний гріх. Якщо би хтось не прийшов на весілля, це є непростительний гріх. Люди будуть гніватися до смерті. І тому Бог це приміняє, коли в кінці сказано: запрошені не покуштують моєї вечері. Навіть пан висилає військо, щоб вигубити їхнє село і спалити всіх мешканців. Ну це є дуже жорстоко. Але так, власне, коли Бог запрошує, і коли люди не хочуть, нехтують його запрошенням, напевно, чекає їх такий кінець. Цікаво ще, такий випадок Старого Завіту вам хочу пригадати. Воно гарно пасує до нинішнього Євангелія.
Ми знаємо, що Ісав мав, Ісаак мав двох синів. Ісаак – це був син Авраама. І тими синами був Яків молодший, і старший був Ісав. І коли Ісаак помирав, каже, я хочу уділити, передати Боже благословення старшому синові Ісавові. І він каже так, що йди, приготуй дичину, і я тобі принеси, приготуй мені підливу, і я уділю тобі своє благословення. Це цікаво. Але мати Якова підслухала, що батько хоче уділити благословення старшому, а вона хотіла, щоб благословення перейшло молодшому. І вона каже до сина Якова, поки твій старший брат є на полюванні, я зготую скоренько козенятко, так як любить твій батько, а ти іди, проси в нього благословення. А Яків каже, як я піду просити, хоч батько є сліпий, не бачить, але він впізнає мене. Ісав, мій брат, є весь волохатий, має багато волосся. Батько торкнеться до мене і впізнає, що це Яків, і прокляне мене. І мати каже, не бійся, не впізнає. І коли зготувала цю підливу таким обманливим шляхом, на Якова вділа шерсть козеняти і каже, йди, батько не впізнає тебе. Вдінься в свого брата Ісава, прийми вигляд свого брата Ісава. І коли той прийшов просити благословення, Ісаак каже так, голос Якова, голос Якова. Піди до мене, я торкнусь до тебе. Почав трогати його руки, груди, каже, цікаво. Голос Якова, а тіло Ісава. І Ісаак не впізнав, що це його молодший син, і уділив йому своє благословення. Дорогі браті і сестри, згадайте нинішнє Євангеліє. Що там є сказано? А є сказано так, що був один чоловік запрошений, який не мав весільної одежі, і його викинули в темряву кромішню. Що таке весільна одіж? І гарно каже один богослов, що весільна одежа – це не є що, але весільна одежа – це є хто. Не що, а хто. Так, ми завжди кажемо, це є Божа благодать, само собою. Але хто то може бути та весільна одіж? І апостол Павло дає таку гарну відповідь в книзі Послання до Галатів.
Ті, що в Христа охрестилися, в Христа зодягнулися. Як ми співаємо на великих праздників, єлиться во Христа хреститися, во Христа облекостися. І хто є та одежа, як не Ісус Христос? Ми маємо бути вдіті в Христа, в Його ласку, в Його благословення. І кожен раз, коли Господь гляне на нас, Він може казати так, голос є Петра, Івана, Марії, Світлани, це є їхній голос. Але це є подоба мого Сина. Він є вдітий в мого сина, та як Яків, він був вдітий в свого брата Ісава, і попуталось Ісаакове, і він дав йому благословення. Так може Небесний Отець хоч по голосу впізнає тебе, Іване, Петре, але може, коли піде, обніме тебе і скаже: ні, це є мій син Ісус Христос. І так, як на вулиці, дорогі мої, ми впізнаємо військового по військовій формі, поліцая по поліцейській формі, медика по медичній формі, пожежника по його формі. Так як ми впізнаємо їх, то як має Бог впізнати християнина? По одежі Ісуса Христа. Що ми є вдіті в Христа, що Його діла, Його вчинки, вони живуть у кожному із нас, в кожній людині без винятку. І тому сьогодні, найдорожчі мої браті і сестри, я вас всіх закликаю, як можемо вдітися в Христа, в Божу ласку. Це можемо зробити в церкві, це можемо зробити в сповіді, як завжди говорю. Як каже гарно та приказка, ми є те, що ми їмо, ми є те, що ми споживаємо. Але якщо ти будеш споживати Христа, ким ти будеш? Ти будеш другим Христом. Бо сам Христос сказав, хто буде їсти тіло моє, пити кров, я буду перебувати в ньому, а Він буде перебувати в мені. І тому, дорогі мої, обличімося в Христа, в Його ласку, в Його вчинки, щоб кожен, який буде дивитися на нас, щоб ми мали на собі ту весільну одіж, щоб могли люди сказати, це є справжній християнин, в якому немає лукавства. І тому сьогодні ми молимося в тому наміренні. Ми є всі запрошені на Боже весілля, але дай Боже, щоб ми були на тому весіллі у весільній одежі. Допоможи нам, Христе, у цьому. Амінь.